<clears throat> Чисто перший бій, перше враження. Новий приціл. Та вже їбать копать, оце закинуло. <clears throat> Походу, не зря оптику взяв. двадцять тисяч, та слабак. Ну що, я питаю якусь, чи, чи зіграємо з передка? А алтешок немає, все, граємо з передка. Не пройшло три години, пофіксили. Та ну да. Стільки ми... О, п'ять годин пройшло все на все. <laughs> п'ять годин, Карл, п'ять. <coughs> Батик, надіюсь, в тебе є обладнання е, чисто ЛТшне. Зараз міг би так, може, такий вітер зробити. Ой-ой-ой, стаба тут біда. По стабі тут піпець біда. А що в неї по часу зведення? Хтось в курсах? Бо я так, бо зводиться вона прям піпець хріново, чуваки. Ну, типу, ось зводиться, ну, стабілізація піпець хрінова. Ну, слухайте, по зведенню все класно. Не очікував такого мова насправді. Да-да-да, п'ятизначне число, да, саме так. Їдь, сотка! Мало ріднесенький мій, ну обережненько треба бути. Палич мій дали постріл. Дякую, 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 дякую. Ну, слухайте, зводиться дійсно приємно. Я думав вже, що, можливо, треба буде стабу ставити. Е, бо зводиться, ну, типа, стаба прям піпець херова. Коли ні. Зводиться шустренько. Зводиться шустренько. Трошки покидаємо блайндики фугасиками, парочку дамо туди.
Тільки... Ой, лампочка, ніфіга собі. Воно леопарда. <clears throat> Розщепило. Кумулі летять прям говно. Від сімсот вісім метрів, понятно. Кумулі летять прям говно говня, говном. Тут кумулі чисто символічно, то десять штук ще може й багато. Там бабахи катаються. Ну, жадніще тут. Десь у цьому я пограв добре. Єбать, я світлюн, чуєте? Тільки фугас летить. Треба сейвитись. Уїдь, не встать, блядь. Бля, тупо дві тички і хп немає.
Короче, за гриля буде. Я на грилю не грав, Олег. ББ гарно летять. Да, ББшки приємно летять. сто процентів. Скільки просідає? двісті шістдесят. Ну є просадочка така, да. ББшки сто процентів приємні. От кумулі прям лайно. Та полушумка там же, ну ти бачиш, яка ситуація, чувак, я серед поля, блядь, стояв. Звичайно, мене там хтось би рано чи пізно чекнув. То така наглість була. Так грати, як я грав. У нас бат є, толку з бата нуль. Став би тут на баті у цих кущах би і, і щас би світив би, блядь, мільйон просто. Так, сорок два відсотки вроді би достатньо маскування. Привіт, Ігорян. Гвардійця, ну на гвардійця я також не грав. БЗ можна виконувати для шкоди по ПТ, але я вже закрив танк, танки після один очікування своїх ресурсів. Ну це да, зараз ПТшок в рандомі прям піпець. Це фугас був, блядь! А, я не туди, що в мене фуга заряджена була, блядь.
А скільки тут фугас середнім дає? дев'ятсот вісімдесят. Чисто такий нежданчик залетів пацану. Бігає, конечно, на класно, базара нуль. Фугас тільки слабенький, сімдесят шість міліметрів пробиття насправді. Слабенько. Ну так би, щоб дати шотик по інвізу. А як нахуй ти вилазило, блядь, чмо, блядь? Хай би перекатували. В смислі, блядь, не пробив? Говно ваші фугаси, блядь. Як я його в спину не пристрелив фугою, блядь? Ну реально. Оптика тащить, пацани. Оптика тащить. Ну, халявка. Ой, хорош, хорош, хорош. Ультра важливий шот.
Варто брати ДБ за тринадцять к бон, опит, кредити, зарані спасибо. Бля, ну тринадцять к бон. От перше враження по кайфу. Я би брав би. Можна ще забрати його. Так, да, без номерка ще є в продажі. Не знаю. Я залив десять к голди, от по першому бою не жалію, чесно кажучи. двісті сорок, це що, його арта не пробила, блядь? Чи бабаха? Подивіться, який ми бій потащили. Центр хоче вийти. Сюди би пробиття фугасом дев'яносто, вообще було, ну, було б класно. Але фугас фігню, ну, типу, вісімсот вісімдесят метрів, все повільно. Кумуль повне лайно також вісімсот вісімдесят метрів. Кумуль повне лайно. Чисто ББшка, ББшка реально топчик. Бабаху я маю в нуліну пересвічувати. Мені би ХП хоча б штук триста. Щоби друг шорту знайти. Ну, втерпіти, так би мовити. Мій асист. Оптика рішає, народ. Оптика рішає. Додай, додай, додай! Ну додай, блядь. Блядь, перше відчуття прям топчик, чуваки, беріть. <coughs> Ну, халявка. Блядь, концепт чи ДБВ, оце дуже важке питання. Гарний бій потащили. Гарний бій потащили.
Прям бій гарно потащили. Не знаю, машина, от перше відчуття прям дуже класна. Час зведення один тридцять дев'ять, тобто стаба їй нафіг не потрібна, вендель досил оптика, як ви бачите, на цій карті зарішало, прям реально зарішало на цій карті. Тому що от за рахунок неї ми пересвідчили противника, давали перший постріл е, да, до лампочки, і цим самим ми вигравали бій. Прям вісімсот альфи незвично, неприє... незвично, приємно. Ну, блядь, годна машина, перше враження прям топчик. Е, не знаю, гриля в мене немає, але я, я так оце її покатав, я думаю, гриль нахер не треба. Гриль нахер не треба, я думаю. Альтернативну збірочку зібра... зібрати щось типу вентиль, досил, загартування, якісь там хімкенські, думаю, по кайфу буде. М- ПТХ їде, їде дійсно чесно, оце, оце в неї чесно, дійсно. От прям не знаю. Прям реально топчик. Сподобалось. Та вже, мабуть, немає що брати. Та є, вроді як є. Я не можу подивитися, скільки залишилося, мені оцю фігню показує Даркіста, не можу.